Рідний дім. Колись давно і в мене такий був. Та вже немає. Хоча за розлитим молоком не плачуть. Ми згадали про молоко, це я. Корова. О, молочна ферма! Жити можна. Сподіваюсь, корови тут не худенькі.
Є на землі місце одне, тільки опинишся тут і туга одразу мине, повз гори високі.
Починали ми в дві тисячі четвертому році, у нас було п'ятдесят голів корів. Наше сьогодні поголів'я виросло до тисячі шестисот фуражних корів. І на сьогоднішній день у нас тисяча триста вісімдесят дійних корів. Продуктивність, коли нам досталося в наслідство п'ятдесят корів, було від двох до п'яти літрів на корову. Сьогодні ми на корову доїмо в середньому на дійну у нас тридцять п'ять літрів.
На фермі СТОВ «Промінь» порода чистокровний голштин. Ця порода, вона направлена на високу продуктивність. Тобто вони дають багато молока, при тому всьому, що вони на себе не наложують там жир чи мишечну масу.
Це дійсно така продуктивність, якої, чесно кажучи, я за свою практику на території Центральної і Східної Європи не спостерігав. Я бачив таку продуктивність у Сполучених Штатах Америки, але на дуже вибіркових фермах в Ізраїлі, в Саудівській Аравії, але в виключних експериментальних об'єктах. В базовому виробництві це дуже хороший показник. Таке підприємство, яке сьогодні абсолютно передове в нашій державі, яке сьогодні закладає новий доїльний цех і планує наростити кількість дійного стада в два рази в найближчі роки, в цьому році має віддати державі у вигляді П Д В біля десяти мільйонів гривень. Тобто замість того, щоб реінвестувати ці кошти у власне виробництво, ці гроші мають піти в державний бюджет, і не факт, що вони будуть використані так ефективно, як вони могли бути використані на базі даного підприємства.
Дуже тяжко ті, хто займається тваринництвом, той ен де ес льгота, яка є, її фактично немає, тому що ми її все одно сплачуємо на рослинництво при реалізації продукції рослинництва. Завтра дуже тяжко буде. Ми не зможемо ці кошти інвестувати в будівництво, тому що те, що ми Пе де ве, який ми не сплачували, ви самі бачите, ми побудували комбікормовий завод, побудували нові ферми, корпуса.
Точка беззбитковості в молочному скотарстві за останні три роки суттєво виросла. Якщо три роки тому треба було доїти чотири з половиною - п'ять тисяч літрів для того, щоб виходити в нуль, на сьогоднішній день вже ми чуємо від експертів, що продуктивність повинна бути не менше семи-вісьми тисяч літрів надою. При середньому надої в державі на сьогоднішній день біля п'яти тисяч літрів молока на корову. Можна очікувати, що особливо з тими змінами податкового законодавства, які відбулися в державі, все менше і менше буде дійного стада в країні. Ми прекрасно розуміємо, що у нас вал виробництва продукції тваринництва в минулому році впав. А ситуація із поголів'ям дійних корів, починаючи з дев'яносто першого року і на початок дві тисячі шістнадцятого, зменшилася в рази. Тобто, коли сьогодні хтось говорить про те, що в нас немає дефіциту молока чи дефіциту молочних продуктів, насправді це не зовсім так. Чому? Тому що середньорічна норма споживання молока на одного середньостатистичного громадянина нашої держави триста тридцять дев'ять літрів. На сьогоднішній день споживається майже в три рази менше, ніж біологічна норма. Тобто, з однієї сторони, молоко на прилавках магазинів є, дефіциту немає, але це тільки по тій причині, що люди не мають купівельної здатності для того, щоб придбати те, що їм потрібно із біологічної норми споживання. Така сама ситуація в нас по м'ясу, така сама ситуація в нас по більшості складових продуктів харчування.